Молодим. Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні продовжуємо убирати огороди. Пшениця, друзі, така на огородах, як у казці, навірно, по всі 100 сипе. Повзаємо потихеньку, щоб не давати велике навантаження на двигун. Та й не поженеш, в принципі, хоч і дуже захочеш. От така, друзі, пшениця. Після сої на жирнючій землі. 70% леглої. Ну, але для даної моделі комбайна, друзі, це взагалі не проблема. Система копір у нас не працює, але зато працює пальчик, який виконує функції копіру. Дивіться, яке, як ніби хвилі на морі зупинились. Красота. Просто красота. Чути, як комбайн трішки, як кажуть, гавкає. Ну, маса неймовірна просто. Батько вибриває все під ноль. Оце ж вам і дискусія за флекс жатку. Чи зможе цей комбайн із цією жаткою молотити сою не гірше, ніж флекс? Я думаю, зможе. Та ну, що там думати, ми молотили. Диви, ух. Треба тікати, бо зараз будемо всі в костюках.
Дуже жирний плюс, що жатка вправо-вліво може повертатися. Ну, друзі, і відповім на питання. В попередньому відео всі замітили, що відкритий був лючок на домолот. Як ви, друзі, думаєте, він був навмисне відкритий чи забули закрити? Звісно, він був відкритий навмисне. Він був відкритий для того, щоб не забивало домолот зеленню. Коли пшениці, в принципі, були чисті, заїжджаємо на ячмінь і 10 метрів і став, забило, 10 метрів і став, забило. Якщо у вас правильно налаштований комбайн, то в домолот зерно взагалі не повинно йти. Ну а як ви думаєте, він у нас правильно налаштований чи ні? Звісно, правильно. Тому що в домолот у нас зерно взагалі не йшло, ми це перевірили. Тоді, ну, відкрили, перевірили, нічого не йде, все окей. Щоб домолот у вас не забивало, як коли ви молотите зелене, тоді у вас вся зелень піде в бункер. Чого ми також, ну, звісно, такого ми не робили. Ну, це ж неправильно, навіщо нам, людям, і без того зерно, в якому хватає зелені, а ще й, скажімо так, щоб воно все було в бункері. Ну, там буде просто каша. Тому, друзі, так. В першу чергу, як ви налаштовуєте комбайн, зверніть увагу. Відкрили домолот, там практично не повинно нічого бути із зерна. Воно все відразу повинно йти в бункер. Бо колись я їздив налаштовувати колеги комбайна на соняшнику, то 50% йшла на домолот. Це неправильно. Треба робити так, виставляти решета, ну, регулювати, щоб в домолот нічого не йшло. Тоді і буде правильна сепарація. А так у вас виходить, раз пропустив комбайн зерно, і знову воно йде на барабан, знову йде там чи на грохот, чи на шнеки. Ну, це неправильно. Тому, друзі, так.
Всі дії наші обдумані і обґрунтовані. Ох, і Джонік смалив. Просто красота. Просто красота. Ось і молоде покоління.
Привіт.
Привіт. Що, молотим далі?
Ага.
Що на дворі жарко?
Ага.
Поміняли, друзі, батька, молотим пшеничку, слідуюча ділянка. Пшениця просто супер, принаймні на зворотах. Обороти в нас двигуна 270-280 під нагрузкою виходить. Обороти вітру 1030, обороти барабана 830. В принципі, все окей. Температура робоча десь градусів 80. Ну, сьогодні вже домолачуємо, друзі. Термостати вже приїхали. Будемо ставити. Також поміняємо антифриз. Та і мастило ж, мабуть. Ну, мастило ще подивимося. Хоча б 50 моточасов накрутимо. Ну а що, друзі, вже наступне відео, напевно, буде огляд, тому що, ну а що, комбайн як комбайн, молотимо. Слава Богу, з двигуном усе чудово. Принаймні поки що. Ну, ми надіємося, що буде так і далі. Ой, так що до зустрічі, друзі, на огляді комбайну детальному. Кому не важко, ставте лайкоси.
На зв'язку, всім пока.